Оригінал Гравіті Фоллс переповнений нескінченними іграми слів, кумедними жартами і навіть вигаданими фразами. Спочатку здається, що це просто ідеальний ґрунт для провалу українського дубляжу. Але на диво, наші локалізатори змогли досить непогано адаптувати матеріал. Почнемо з незрозумілих моментів, коли в дубляжі залишали англійські слова. Наприклад, у першій серії, де Мейбл представляє свого хлопця, за яким ховаються гноми.
What's your name?
Uh, normal. Man.
Як тебе звуть?
Uh, normal. Man.
Чи то це ляп дубляжу, чи то локалізатори не змогли підібрати переклад, що вписується в lip sync. Так само було і далі.
My name is Mabel. It rhymes with table.
Мене звуть Мейбл. Це майже table.
Зрозуміло, що перекладачі намагалися зберегти риму, але знову ж таки могли придумати і український еквівалент. У цій же серії ми зустрічаємо монстра на ім'я Гобл Вонкер, але в українському дубляжі його просто назвали монстром без згадки конкретного імені.
We're gonna find that Gobblewonker!
Ми розшукаємо чудовисько!
Це погано, оскільки у світі Gravity Falls цей монстр став об'єктом численних легенд, і просто називати його монстром здається безглуздим. Також, щоб зробити фото цього кракена із світу мультфільму, персонажі вирушають на острів з дуже цікавою назвою.
It shot my boat up to Smitheroons and shim-shammed over to Scuttlebutt Island!
Він розтрощив мій човен на друзки, а потім подався на острів Шаталдуп.
Крім того, що це дуже точна адаптація, вона ще й зберігає подальшу ігру слів від Суса.
Dude, check it out. Butt Island.
Дивіться, малі. Острів Дупи.
До речі, з приводу Суса, він постійно називає персонажів або описує будь-які події словом «dude», тобто чувак. Однак в українському дубляжі ця особливість персонажа була втрачена, і Сусу не приписали улюблене слово.
Hey, dudes! You'll never guess what I found!
Дружбани! Гляньте, що я знайшов!
Oh, yeah. Dude's got a point.
О, так, я зрозумів.
А ось із чим локалізатори впоралися, так це з компотом. Так, у дубляжі персонажі постійно повторюють це слово.
Kaboosh!
Explode!
Компот!
Класно!
Jackpot!
Компот!
Pat, pat.
Компот!
В останньому прикладі персонажі вимовляють «pat-pat», що є англійським виразом, який означає поплескування по спині того, хто зробив щось хороше. Хоч українська версія і втрачає сенс оригіналу, але за рахунок додавання цієї постійної фрази персонажів отримує новий сенс. А ось тут перекладачі додали чудову гру слів.
Seuss, you've seen Mabel's boyfriend. He's gotta be a zombie, right? Сус, а ти бачив хлопця Мейбл? Він викопаний зомбі, правда?
А в цьому моменті локалізатори припустилися дуже дивної помилки.
When are we?
The real question is, when are we? Oh, wait, did you already?
Yeah, I, I already.
Because I was gonna.
Yeah. Yeah, it's the same thing.
All right.
Ну і де ми?
Слухай, краще спитати, коли ми. Стривай, ти уже.
Так, я, я уже.
Бо я збиралась.
Так, так, це те саме.
Прикол у тому, що і Мейбл, і Діппер вимовляють одну й ту саму фразу «коли ми». Однак в українському дубляжі Діппер каже «де ми», що є безглуздим і порушує всю логіку цього моменту. У шостій серії, де Діппер намагається стати справжнім чоловіком, постійно відбувається гра слів зі словом «man», тобто чоловік. У більшості випадків локалізатори чудово адаптували ці ігри слів.
I'm a Minotaur! Half man, half... Uh, half taur!
Я чолотавр! Напівчоловік, напів... Е, напівтавр!
А в цьому моменті з листоношею взагалі вийшло геніально.
I'm sorry, I was looking for the mailman.
Oh, what? Are you saying I'm not a male man?
Вибачте, я шукала листоношу.
О, ви хочете сказати, що я на глиста схожий?
В оригіналі жарт у тому, що mailman складається зі слова man, на що Діппер і звертає увагу. У дубляжі ж геніально зробили гру слів із листоношею і глистом. Прекрасна робота. Але ближче до кінця серії дубляж почав втрачати цю гру слів зі словом man.
Maybe you're not man enough to try. А ще вам забракне духу спробувати.
Conquer him, and your mansformation will be complete. Здолай його, і твоє перетворення буде повним.
Здолати?
Ще в сьомій серії дубляж додав несподіваний жарт із сексуальним підтекстом.
Comedy gold!
Золотий дощ!
А у восьмій серії дубляж навпаки упустив сексуальний підтекст у грі слів.
Look out for booby traps.
Ha! Booby traps.
Обережно з пастками.
Хе, з пастками.
Booby traps перекладається як пастки, але само слово booby також означає жіночі груди. Саме тому Мейбл і сміється в цій сцені. В українському дубляжі не зрозуміло, чому вона там сміється, оскільки сексуальний підтекст у грі слів втрачено. Також варто зазначити, що після десятої серії першого сезону відбувається зміна актора, який озвучує Діппера. Зрозуміло, що в житті бувають непередбачені обставини, але все ж таки це неприємно, оскільки до моменту зміни голосу глядач встигає звикнути до першого актора. У дев'ятій серії з'являється легендарна свинка Мейбл, і в дубляжі їй дали миле і точне ім'я.
Paging Doctor Waddles, we got a boy here with a broken heart. <laughs>
Викликається доктор Пухлик. У нас пацієнт з розбитим серцем.
Але чомусь вже далі в дубляжі свиню перестали називати Пухликом, і ця непослідовність дубляжу незрозуміла.
Waddles, hold my calls.
Ведлс, приймай дзвінки.
У тринадцятій серії локалізатори не дуже добре впоралися з адаптацією цікавої гри слів.
Uncle Stan, this is demeaning.
What? I don't know. The meaning of that word.
Дядьку Стен, це принизливо. Що? Я не знаю, що означає це слово.
В оригіналі жарт криється в тому, що слово demeaning, тобто принизливо, складається зі слова meaning, що перекладається як значення. У дубляжі ж Стен виглядає дурником, який не знає, що таке принизливо. Схожий момент був і в четвертій серії.
Camphor pines I rebuke thee. I rebuke thee. Rebuke? Is that a word?
Стенфорд Пайнс, це ти винен! Це ти винен!
Ти винен? Що за слово?
В оригіналі Гідеон використовує застаріле слово «rebuke», але українські локалізатори банально адаптували цей момент, через що знову Стен виглядає тотальним дебілом. У цій же сцені навпаки, перекладачі непогано викрутилися.
Just today my mosquito bite spelled out beware.
That says bewarb.
Навіть комариний укус каже стережись.
Він каже, ти боїшся.
Тут прикол у тому, що Діппер переплутав beware, тобто будь обережний, із вигаданим словом bewarb. У дубляжі ж усе просто адаптували, прямим текстом передав сенс. Так само під час першої зустрічі героїв з Гідеоном була дуже цікава гра слів.
I'll read your mind if I'm able. Something tells me your name Mabel.
Твої думки читаю я. Я знаю Мейбл, твоє ім'я.
У фразі «If I'm able» є ім'я Мейбл, і звісно, українською це перекласти неможливо, але ніякої цікавої адаптації перекладачі так само не придумали. У серії, де близнюки намагаються розгадати таємницю засновника міста, в дубляжі відбувається дивний момент.
This is Sheriff Blubs. We've got a code sepia. What? And what are you doing about it?
Це шериф Блабс. У нас тут тривога. Що? І що робитимете?
В оригіналі все просто. На випадок, коли хтось намагається розгадати державну таємницю, то використовується код Сепія. У дубляжі ж це замінили на банальну тривогу. Під тривогою може матися на увазі абсолютно будь-який випадок. Тож диспетчер навіть не повинен був зрозуміти, про що йдеться. Ось ще кілька цікавих моментів в українському дубляжі.
He called me big dude once. I mean, I know I'm a big dude, but it kind of hurt.
Він якось назвав мене жиртрестом. Знаю, я не Аполлон, але це неприємно.
Homework's whack, and so are rules. Tucking in your shirts for fools.
Школі ні, урокам теж. Краще їдьмо в Бангладеш.
My ex-wife still misses me, but her aim is getting better.
Яку жінку люблять найбільше? Ту, з якою розлучилися!
Український дубляж Гравіті Фоллс вийшов цікавим. Спроби локалізаторів зберегти нескінченну кількість ігор слів і жартів заслуговують на похвалу. Тому ми рекомендуємо дивитися і переглядати Гравіті Фоллс українською. Усім мирного неба над головою. До зустрічі!